Доброго дня.
Доброго дня.
Хотів запитати, от за останній час от якісь події такі відбуваються, новини цікаві. Як ви думаєте, що буде далі взагалі?
Ну, надіємося на краще, що в нашому світі буде все добре і покращаться ці умови, даже елементарно з електропостачанням і в Україні надіємося на краще, що закінчиться війна і в нас буде все добре.
Як ви думаєте, це буде в цьому році?
Ну, будемо надіятися, що так.
Угу. Ви з оптимізмом дивитесь на майбутнє.
Да.
Це чудово, це прекрасно.
Поки що так.
Дякую.
Пройдуть перемовини, що будуть відстаювати наші границі, що все буде більше для нас найкраще, що буде далі процвітати наша країна, відстраюватися все, що було зруйновано, що повернуться люди з-за кордону і будуть, ну, з нами теж, тому що сумуємо за тими людьми, які змушені були виїхати. Сподіваюсь на краще.
От як ви вважаєте, що буде далі?
Я вважаю, що війна перейде у холодну фазу.
Холодну фазу? А, да.
Корупція буде і надалі, але будуть гроші заробляти вже на інше.
Угу. За третю світову не думаєте?
Маловірогідно.
Угу.
Ну, враховуючи все те, що ну, глобальні катаклізми, всюди війни, тобто, враховуючи історію, мені здається, це відбувається кожних, певно, 100 років. Я думаю, можливо, наш світ покращиться. Ну, а можливо, ні.
У висновку, так?
У висновку, можливо, це йде до кращення, очищення.
У висновку цих подій.
Тобто, ну, мені здається, сама матінка природа вже <laughs> очищує, можна так сказати, нашу землю.
А ви як думаєте?
Я думаю, що це етап просто прийшов людство до того, коли по-старому вже не можна, а по-новому ще не знаю як, і тоді приходять якісь глобальні процеси, в яких все прибудовується. Це просто такий кризовий, дуже тяжкий момент, але після він ішов перед усіми глобальними змінами масової свідомості. Як після Другої світової у нас із модернізму перейшли до постмодернізму, наприклад. Це відбувається завжди в дуже в кризових моментах.
Угу. Цікаво. Цікава ваша думка. А про Другу світову згадали, як думаєте, третя світова десь вже приближається чи ще ні все-таки?
А вона ще не йде? Ну так багато війн зараз вже йде.
Ну, так от. Що, можливо, воно зараз і йде якраз. І це просто черговий її етап.
Просто проблема в тому, що терміну Третьої світової, що таке світова війна, враховуючи те, що у нас зараз війни не називають війнами через міжнародне право, дуже тяжко сказати, і тому одні вважають, що світова війна вже йде, інші, що ні, тобто терміну немає. І тому що немає терміну, як можна оперувати взагалі цим поняттям?
Чудово, чудово відповідь. Дуже у нас розумна молодь. Приємно чути. І головне, що є оптимізм. Це вже дуже радує.
Що буде далі, залежить від нас.
Саме так. А як ваша інтуїтивна думка? От в яку сторону рухається світ?
Світ рухається в сторону до складних рішень, можливо.
Угу.
Тому що і світ зараз складний, і багато негативу, багато страху, але, не знаю, можливо, від кожного з нас залежить, що ми з цим світом далі будемо робити.
Угу. А складні рішення, що ви маєте на увазі? Це поступки мають бути з усіх сторін, можуть бути, або, наприклад, буде перемога все-таки якось однієї сторони?
Тільки не з нашої поступки мають бути. Ні, якщо говорити про Україну, то я впевнена, що буде перемога.
Угу. Буде. В цьому році, як ви думаєте?
Звичайно. Ні, <laughs> не думаю, що в цьому, але я вірю в наших воїнів, вірю в наших людей.
Ясно. Але ви маєте надію. Вірите.
Я вірю, що людей, які роблять щось, не тільки військові, але й цивільні, які роблять щось для перемоги, я вірю, що їх більше.
Угу. Угу.
І що ми прийдемо до того, щоб разом бути сильними.
Ми надіємось на краще, треба вірити.
Як ви думаєте, в найближчі 2 роки це може трошки якось стихнути?
Хотілося б раніше.
Я думаю, що поки що не зрозуміло, що буде далі, але поки що нічого хорошого не світить, походу, <laughs> нам так кажеться.
Угу. А ви як вважаєте?
Ну, піддержую таку думку.
Все йде якось отак, катиться по наклонній плоскості.
Не в ту сторону, куди
Так,
Так.
повинно.
не бачимо, на чому буде триматися.
Оптимізму мало.
Далі має бути життя, має все продовжуватися на позитиві. Треба все, щоб закінчилося це погане. Як там матюкатися не буду, всі мене і так розуміють, що тут відбувається.
Угу. 100%.
Але має життя продовжуватись, не може бути погано все.
Як ви думаєте, в цьому році є шанс завершити це все?
Ох, хочеться, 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 щоб завершилось.
Хочеться. А інтуїтивно відчуваєте?
Інтуїтивно трішки, трішки розпач є.
Угу. Розумію.
Трішки чуємо, що там, які плани в них, що вони хочуть, ну, обламаються.
100%. Отже, сьогодні почули ми різні відповіді, і позитивно налаштовані, і не дуже люди. Чому я взагалі вирішив запитати таке питання? Тому що бачу, останніми місяцями пішло якесь прискорення подій, пішли новини, нас, можливо, інформаційно готують до чогось такого. Тому мені було цікаво, як відносяться люди в Первомайську, який в них зараз стан. З моїх висновків, більшість налаштовані позитивно все-таки. І, в принципі, я також. Чому? Тому що наше суспільство досі є єдиним, і тому в нас є шанс, дійсно шанс на перемогу. Якою вона саме буде, поки ніхто вам не скаже, ніхто не знає цього. Але всі вірять, і я вірю також, що все буде добре.